Доброго здоров'я, шановні глядачі! Стан нігтів може бути таким важливим показником загального стану нашого здоров'я. Зміна кольору, наприклад, текстура, чи, можливо, якщо з'явилися якісь певні плями на нігтьовій пластині, все це може говорити про певне захворювання чи дефіцит якогось мікроелементу в організмі. Що має насторожити? Про найпоширеніші хвороби, про те, чи шкідливий гель-лак ми сьогодні почуємо відповіді не лише на ці питання від нашої фахівчині. До розмови запросила Мар'яну Перепел, це лікар-дерматовенеролог К Н П Хмельницька обласна лікарня Хмельницької обласної ради. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Мар'яно, що завітали. Ми часто турбуємося про гігієну, про естетику наших нігтів на нижніх та на верхніх кінцівках, але інколи нехтуємо певними такими правилами щодо збереження їхнього здоров'я. Давайте сьогодні про це поговоримо. І, власне, почнемо з того до вас, як до фахівця. Сьогодні найчастіше, з якими проблемними питаннями чи запитами звертаються щодо здоров'я своїх нігтів?
Е, ну, перш ніж почати нашу розмову, я uh-huh. хочу так коротенько сказати, щоб потім не було ніяких там запутаних ситуацій, того що е, всі думають, якщо є враження нігтів, всі прибігають і починають: в мене грибок, призначайте лікування. Ну, це ще добре, якщо вони прибігають спочатку до лікаря. Гірше тоді, коли вони біжуть в аптеку і розказують, що в мене так, що в мене грибок, і давайте щось починаємо лікувати.
Самолікування?
Е, Перш за все, захворювання нігтів поділяються на дві великі групи. Це оніхомікози, тобто це грибкові ураження нігтів, і оніходистрофії. Це інші ураження нігтів, які не пов'язані взагалі з грибком. Сюди можна віднести такі як оніхогрифоз, це коли ніготь схожий на як кіготь е, птаха.
Птаха якогось. Угу, угу.
Так, так. Ну, зазвичай це буває, відбувається вже в старших людей, коли порушення трофіки відбувається нігтєвої пластинки, коли є супутні захворювання якісь. Але найчастішим захворюванням, дійсно, з яким звертаються зараз, це є оніходистрофії. Тобто оніходистрофії внаслідок невиявлених захворювань або захворювань супутніх, це таких як псоріаз, це таких як екзема, це як атопічний дерматит. Тобто ми найчастіше бачимо те, те, таке, такі прояви на нігтьових пластинках. Тобто грибок, я не можу сказати, що це досить часте захворювання нігтів.
Але про нього давайте ми так спочатку почнемо, а потім перейдемо до другої групи, про яку ви вказали, що, мабуть, більше пов'язана із певною деформацією чи іншими там, можливо, дійсно наслідками супутніх хвороб.
Угу.
Отже, про грибок. Так, ну, власне, де його можна підчепити, ми всі розуміємо і знаємо. Про те, як його лікувати, коротенько розкажіть.
Угу.
І от ви вже наголосили на тому, що самолікування – це недобре, але тим не менше.
Значить, оніхомікози, або по-іншому це грибкові ураження нігтьової пластинки. Вони можуть бути викликані декількома групами е, самих грибків. Це може бути кандіда, е, один з таких частих, але все одно, ну, не досить частий. Інший – це трихофітум рубрум, це один з самих серйозніших грибків, і ми найчастіше їх зустрічаємо на нігтьовій пластинці. І плісняві грибки. Плісняві – це досить рідко, і, можна сказати, це дуже великий плюс, адже до них дуже погана чутливість антимікотичних препаратів, тобто препаратів протигрибкових. І досить-досить тяжко їх потрібно лікувати і досить довго. Найчастіше, і на що я хочу наголосити, це якраз ураження йде трихофітум рубрум, що ми бачимо при бакпосівах, що нам дає підтвердження бак-лабораторія наша. Це захворювання нігтової пластинки, яке викликається цим грибком, і ним можна інфікуватися будь-де. Це може бути будь-яка травма, це може бути контакт з іншими, до прикладу, з коли в членів сім'ї в когось є. Це може бути ураження як нігтьових пластинок, ну, верхніх кінцівок, тобто ручок, так само нігтьових пластинок і ступнів.
Угу.
Дуже часто ми бачимо таке, коли людина часто відвідує басейни, сауни, адже грибки дуже люблять теплу і вологу, тепле і вологе середовище. От це для них ідеальна температура, і вони досить, досить часто туди приєднуються. І досить часто ми можемо зустрічатися, коли використовують в сім'ї одні кімнатні тапочки. Тобто вони не обробляються, коли сьогодні вдягнув чоловік, завтра дружина, післязавтра там дитина там, і тому подібне.
Угу.
Тому ми так само це зустрічаємо, коли приходять декілька, декілька членів сім'ї і мають дуже, да, дуже однакові симптоми.
Однакові симптоми, скажімо.
Але ще є одним великим таким чинником – це постійні травми. Травми я маю на увазі не коли ми вдарилися, до прикладу, там, до тумбочки чи до, чого, до чогось іншого, а травми фізіологічні, тобто тісне взуття і навіть на що не звертають увагу, носочок або там чулки, так, в, в жінок.
Тісне взуття. Угу.
Адже це так само йде стиснення нігтьових пластинок, і вони ніжки не дихають нормально, відбувається е, погана іннервація, тобто нормаль, не нормально кровопостачаються нігтьові пластинки, і за рахунок цього це йде фізіологічна травма. І це е, так само йде по типу як парникового ефекту, волога середовища, тертя, і там приєднується цей самий грибок.
Угу. В залежності від того, який різновид от грибку, мабуть, і лікування підбирається, і йдеться, чи е, безпосередньо лікується сам там, сама нігтьова пластина, чи, можливо, ще внутрішньо потрібно щось приймати. Яка оця терапія?
Терапія досить довго тривала і, знаєте, і зазвичай я кажу, якщо ти хочеш мати здорові нігті літом, то потрібно починати лікування ще з попередньої осені. Приблизний курс лікування нігтьових пластинок займає півтора року в дорослих людей, тобто вісімнадцять місяців. Це поки не відростає здорова нігтьова пластинка плюс один-два місяці з профілактичною метою.
Е, і для того, щоб правильно їх лікувати, щоб оцих півтора року були ефективними, тоді нам потрібно що? Правильно визначити, який там грибок, щоб правильно підібрати лікування. Е, лікарі, навіть там досвідчені лікарі, не завжди можуть. Вони можуть запідозрити, що там є грибкове інфікування, але який вид грибка не поставлять. Тобто це нам допомагає якраз бактеріологічна лабораторія. Пацієнт приходить спочатку, ми набираємо два обов'язкових аналізи, і тільки після результату остаточного другого ми призначаємо лікування. Від цього буде залежати, чи це лікування буде місцеве, тобто чи там лаки, чи крапельки на нігтьову пластинку. Ну, краплі дуже рідко використовуються, бо вони не всмоктуються в нігтьову пластинку. Чи це вже будуть системні препарати, тобто в вигляді таблеток чи капсул.
Ви сказали, що можна, от на, на початку нашої розмови, що що це дійсно грибок, не завжди може визначити людина, так? Тобто це саму діагностику провести. Тобто, звичайно, якісь деформацію нігтя чи іншу якусь травму вона може сприйняти за грибок, ось до чого я веду. То які от симптоми мають показати і підтвердити дійсно, що це грибок?
Е, ну, при огляді дуже рідко ми можемо так поставити. Навіть інколи, коли ніготь прям такий огрубілий, крихкий, ламкий, товстий дуже, там може бути різного кольору, там коричневий колір, до прикладу.
Угу.
Ми підозрюємо, що там грибок, і ми так само в направленні чи там в амбулаторній карті пишемо оніхомікоз, тобто грибкове інфікування. Лабораторія нам потім дає зовсім інші результати.
Угу.
Це за рахунок, до прикладу, недотримання гігієни, це може бути за рахунок постійної цієї травматизації, але ми не маємо права лікувати грибок там, де його немає.
Щоб закінчити вже тему із грибком, ще розкажіть нашим глядачам, як запобігти рецидиву, так, грибкових інфекцій.
Ну, тут в більшості правила особистої гігієни.
Гігієни.
Старатися мати особисте взуття, старатися не травмувати нігтьову пластинку, старатися там не часто відвідувати якісь там водні середовища, до прикладу, там ті самі басейни, сауни, коли ви не впевнені, в там, що там обробляється дезінфекція і впевнені в тому, що туди не, не ходять люди, які не мають грибкової інфекції. В принципі, такого більше нічого.
Стан наших нігтів, як я зазначила на початку розмови, може свідчити нам про стан нашого здоров'я. Навіть знайшла десь інформацію, що наші предки теж вірили у те, що кожен палець, відповідно ніготь на пальці, він відповідає за певний орган в нашому загально, загальному організмі.
Угу.
Чи правда це? Чи є сьогодні певні наукові підтвердження, що там, ось, до прикладу, великий палець, легені, бронхи та мозок, вказівний палець – це там зуби, рот і тому подібне?
Ну, дивіться, це така тема, звичайно, цікава. Ну, лікарі, я думаю, цього не будуть підтверджувати, адже да, це не доказова медицина і ніяких наукових там статтів, ніяких гайдлайнів про таке немає.
Так, ну це не доказова так медицина.
Якщо ми будемо говорити про таке, ну, то ми можемо взяти ту саму вушко, да, і кожен, кожна діляночка вушка відповідає за певну, певний орган. Ми можемо взяти шкіру обличчя, так само дуже багато статтів зараз в інформаційному просторі про те, що там, ну, в якій ділянці висипання такий орган хворий. Ну, лікарі на це не акцентують увагу. Ми маємо певні протоколи лікування, ми маємо досвід, як правильно встановлювати лік-, діагнози і що, ну, на що звертати увагу. А про те, що по кожному пальчику треба лікувати певні органи, ми, ну, трошки скептично до цього відносимося.
Але разом з тим, якщо ось є такий загальний стан нігтів, тобто вже передумова е, якогось захворювання, це, от, до прикладу, якщо верхня частина набагато темніша нижньої, це перші захворювання, там перші прояви захворювання нирок. Тобто це вже більше до доказової медицини, чи там, наприклад, от ми інколи е, можемо м, теж е, дещо так е, неправильно для себе діагностувати, коли на нігті з'являється така чорна смужка, і ти не зважаєш на це, думаєш, ай, це, напевно, я десь там притиснула ніготь, чи вдарилась, чи тому подібне, а потім приходиш до дерматолога і там діагностується геть рак шкіри, тобто так він розвивається.
Угу.
Таким чином тут.
Е, Не можу прям стовідсотково сказати на рахунок цього. Е, хочу сказати лише про те, якщо ви бачите будь-які зміни на нігтєвій пластинці, це ознака того, що щось з організмом відбувається не так. І перш ніж бігти в аптеку, консультуватися з фармацевтом і починати лікувати грибок, як в більшості випадків таке буває, тому що в нас будь-які зміни на нігтєвій, нігтєвій пластинці розцінюються як то грибкове інфікування, то спочатку потрібно звернутися до лікаря. Ну, якщо там, до прикладу, немає можливості, немає бажання, немає часу і можна назвати ще кучу причин, чого немає, бігти там до дерматолога, ну хоча б до сімейного лікаря. Сімейні лікарі також зараз досвідчені, і сімейний лікар вже тоді зможе або хоча б там понаправляти на певні дообстеження, або потім, якщо він не бачить, що не справляється, він з, ну, відправить вже на консультацію до лікаря-спеціаліста.
Про от найпоширеніші причини, власне, такі от розшарування нігтя, наприклад, чи ламкості нігтів. Що про це свідчить? Про наш е, ритм життя, про режим харчування, якщо хочете. Від чого це залежить?
Дійсно, це від, більше відповідає від, до режиму харчування. Тобто ламкість нігтів напряму залежить від кількості вітамінів в організмі.
Угу.
І так само тут не можна стовідсотково сказати, яких саме вітамінів. Тут може бути і біотин, тут може бути і мікроелементи, такі як цинк, тут може бути вітамін Д три. Тобто воно, організм вимагає, щоб все було в нормі. І дійсно, якщо відбувається якесь розшарування нігтів чи їхня ламкість, це свідчить про те, що організму чогось не вистачає.
Але я постійно про те говорю, що не потрібно бігти, купляти біологічно активні добавки, які зараз на кожному кроці, у всіх фактично, не завжди тільки в аптеках і в магазинах, в тому в числі там торгових центрах, які продають продукти.
Угу.
Не потрібно цього робити. Для того, щоб ми знали, якого вітаміну не вистачає, ми повинні здати аналіз на кількість цих вітамінів і вже потім будемо бачити, наскільки той дефіцит низький і наскільки його довго потрібно приймати. Адже інколи гіпервітаміноз най, най, ну, більше шкідливий, як авітаміноз або гіповітаміноз, коли його мало. Тому не потрібно самостійно нічого підбирати, навіть якщо це стосується не завжди лікарських засобів.
Естетична складова наших нігтів, про догляд за ними поговоримо. Зараз дуже розповсюджена модна тенденція. Ну і, власне, просто жінки хочуть виглядати красиво, роблять манікюри за допомогою гель-лаків чи акрилового покриття. Наскільки вони є безпечними, і насправді існує дуже багато міфів щодо і шкідливості, врешті-решт, такого виду догляду.
Я не можу сказати, що це там дуже шкідливо, адже всі жінки люблять гель-лаки, всі люблять, щоб гарно виглядали нігті, адже це одне з перших поглядів на нігтьові пластинки, особливо це стосується тих професій, які там постійно, лікарів в тому числі, да, коли вони постійно пишуть карточки, пацієнти постійно звертають увагу на нігті.
Угу.
Е, ну, помічають це так само. Е, тобто тенденція є, тенденція вона росте, адже колись це собі дозволяли менша кількість людей, оскільки це було дорого, це було не так поширено. Зараз це на кожному кроці, всі салони, вся б'юті-індустрія взагалі, можна сказати, акцентована на гель-лаки і манікюри, і педикюри. Потрібно, просто я завжди говорю, потрібно довіряти своєму майстру. Якщо ви впевнені в майстрі, якщо ви знаєте, що ваш, ваш майстер якісно обробляє інструменти, якщо все стерильно, якщо якісні лампи, якщо вони міняються вчасно, якщо ви робите цей манікюр і вас, до прикладу, не пече сама нігтєва пластинка, що дуже часто буває, а це вже ознака того, що відбувається опік нігтєвої пластинки, то все буде добре. І головне вчасно його знімати. Не носити гель-лак зробили і носять його півтора місяця, коли вже він просто самостійно відшаровується. А просто вчасно його змінювати. І будь-які зміни, які відбуваються, ми можемо вчасно їх побачити. До прикладу, ті самі опіки, ті самі оніхолізиси, це відшарування нігтєвої пластинки. Якщо це робити вчасно, раз там в три-чотири тижні, ну, в то, в кому як вдається, то тоді проблем немає ніяких. А якщо носити по півтора, по два місяці, то тоді є дуже велика кількість. Адже це, можна сказати, закриття самої нігтьової пластинки, і це є ідеальним середовищем так само для розмноження патогенної флори там.
Чи потрібно робити перерви? Наприклад, три тижні там поносили гель-лак, а потім зробили
Колись були такі статті написані, так само читали, адже лікарі-дерматологи постійно мають бути в тренді, постійно ці питання задавалися. Раніше дійсно колись говорили про те, що рекомендовано там три місяці носити, один місяць перерву. Але це нігтєва пластинка – це роговий шар. Це такий самий точно, як і зуб наш. Тобто то, то мертва, мертва тканина, і те, що туди будемо, будемо робити там перерву, абсолютно нічого не змінить.
мертва тканина, скажімо.
Головне – постійно спостерігати. Якщо, до прикладу, ви побачили, що є якесь відшарування, значить потрібно перерву зробити, відновити організм, щоб ті нігті чуть-чуть потовстішали, тоді далі продовжувати.
До речі, про догляд і про підтримку нігтів. От якщо ми робимо перерву, то, відповідно, вони тоді ламкі і в такому е, негарному стані насправді, так? І тут ми вже хочемо якось допомогти своїм нігтям, трішечки реабілітуватися їх і оживити. І тоді, знову ж таки, модні тенденції нам говорять про те, що ось там супер олійка чи сироватка, яка збагачена вітаміном, втирайте, буде вам щастя, ніготь відновиться. Але ж це ж мертва тканина, як ми з вами говорили. То яким чином ця припарка, вибачте, допоможе нігтям?
Мушу вас розчарувати, бо дійсно ні крем, ні мазь, ні гель, ні розчин туди не проникнуть. Для того, щоб в нігтєву пластинку проникли будь-які поживні речовини, там має бути обов'язково якийсь провідник, який буде тут нігтєву пластинку розрихлювати частково і сприяти тому, що лікарський засіб туди буде проникати. Тому, навіть якщо лік-, говорити про лікування нігтів, дуже часто пацієнти для того, щоб не використовувати розчини, які досить дорогі в, в аптеках, так, вони купляють мазі, креми і тому подібне з тією самою діючою речовиною або навіть з тією самою назвою.
Угу.
Та не буде він там діяти ніколи, він туди ніколи не проникне. Навіть розчин, він туди не проникає взагалі.
Але проникає ультрафіолет, який є у цих лампах спеціальних, да, сушарках для нігтів.
Так. Угу.
І теж е, була такі дослідження, що вона шкодить під час того, як ми висушуємо цей гель-лак. Тому що, ну, там, звісно ж, не той спектр, так, який є ультрафіолету, який може там викликати рак шкіри, але тим не менше, що існує група ризику людей, яким не варто користуватися загалом.
Існує, звісно, існує. Тут не так ультрафіолет проникає, як він робить опік.
Угу.
Хто взагалі придумав гель-лаки і для чого це було придумано? Придумали стоматологи для того, щоб правильно підсушувати, коли робимо пломбування зубів. Потім вони побачили, що це досить така стійка речовина, і почали це все в, запроваджувати і в б'юті-сферу. Дуже часто ми зустрічаємося якраз зараз з таким діагнозом, коли йде опік гель-лаків. Тобто, коли ультрафіолет, коли надто довго ми тримаємо так, ручки в ультрафіолетовій лампі, він починає дійсно проникати. І так як відбувається опік шкіри, коли ми знаходимося під сонечком, то так само точно відбувається опік нігтьової пластинки.
На що вона реагує як? Вони просто нігті починають відшаровуватися. Так само, коли робимо опік шкіри, коли епідерміс, верхній шар дерми, за рахунок того, що це відбувається опік, це постійне запалення, і в нас епідерміс відшаровується, так? От так само відшаровується нігтєва пластинка. Кому потрібно бути обережними? Людям, які, до прикладу, мають світлий колір шкіри. В них чутливіша шкіра, в тому числі в них чутливіша нігтєва пластинка. Людям, які мають супутні захворювання, такі як псоріаз, екзема, атопічний дерматит чи інші захворювання шкіри. За рахунок того, що в них вже є високий ризик, що може бути оніходистрофія, тобто враження нігтєвої пластинки. Ну і е, діти. В них тоненька шкіра, в них тонка, не сформована повністю нігтєва пластинка, за рахунок того їхні ці опіки відбуваються набагато швидше.
Діти, але ж підлітки, дівчата часто хочуть теж виглядати красиво, і для них це є показником чарівності, коли зроблений манікюр за допомогою гель-лаку. З якого віку ви рекомендуєте це робити?
Не можу сказати, з якого віку. Це, звичайно, на розсуд батьків, адже хто несе відповідальність за здоров'я своєї дитини? Звичайно, батьки. Тому в кожній, кожна мама, кожен тато як вважає, так і робить. Я, до прикладу, я не бачу сенсу робити це тим самим підліткам, адже вони, ну, в них та нігтєва пластинка ще зовсім тоненька, і вона, ну, постійно травмується. Тому я вважаю, що це правильно робити, ну, хоча б з шістнадцяти років, там, сімнадцяти.
Mm.
Але зараз, ну, такого ніде не прописано. Як раніше там говорили так само про уколи краси, були певні е- вікові категорії, коли їх можна застосовувати. Зараз про це ніхто також не говорить. Ну і про те, коли краще робити гель-лак, ну,
Скажіть, а взагалі є тут на ринку б'юті-індустрії якась така е, доглядова, навіть не косметика, а процедура, ми ж про неї говоримо, яку, як, як альтернатива гель-лаку?
є, зараз ми багато чуємо взагалі про японський манікюр. Це так само, коли робиться манікюр, видаляється частинка кутикули, коли нігтик оголюється, стає гарним. І потім майстри, як вони себе позиціонують, вони втирають поживні речовини, тобто вітаміни, у нігтьову пластинку саму. Я не знаю, наскільки воно всмоктується, але нігтьова пластинка досить гарно і тривало блистить. Тобто вона має такий глянцевий колір, вона гарно покрита, і вона так само відновлюється, от як після гель-лаку, коли нігтик наш відростає, і ми бачимо частинку лунки, коли вона освітляється. Оце так само від японського манікюра. Ну, поки що я прям нічого негативного про цю процедуру не знайшла. Тобто для своєї дитини я рекомендую дійсно японський манікюр.
Якщо ми вже говоримо про манікюр, давайте ще згадаємо про кутикулу, яку під час процедури часто намагаються повністю від неї позбутися, але насправді це як фіранка, якщо хочете, так, яка не дозволяє проникнути бактеріям чи якимось шкідливим мікроорганізмам в наш органі...
Так.
організм, вибачте за тавтологію.
Так, так. Дійсно, це є так званий захист, який створює, ну, от як на шкірі є захисна плівка, так, яка не дає проникати будь-яким шкідливим бактеріям, вірусам чи там грибкам на шкіру, адже ми постійно контактуємо з зовнішнім середовищем.
Так.
То дійсно, коли ми говоримо про кутикулу, то кутикула є захистом. Але якщо цього не зробити, ну, гель-лак буде погано носитися за рахунок того, що його неправильно е, нанесуть, так, і він буде відшаровуватися.
Нанесуть. Угу.
Е, тому просто потрібно якось так само, щоб це робилося все в умовах асептики, антисептики, коли все чисто, охайно, і коли ми вже за допомогою там інструментів не заносимо туди ту саму флору. Ну і старатися використовувати захисні креми, хоча б типу якісь, які створюють бар'єр, щоб туди бактерії, віруси не проникали. Таких зараз на ринку досить багато є.
Я вам дуже дякую, пані Мар'яно, за те, що завітали. На завершення підсумуємо те важливе, що сьогодні глядач має винести з нашої розмови, як вважаєте.
Для мене саме важливим, так як я лікар, я говорю про те, що не потрібно займатися самолікуванням. І постійно про це наголошую і пацієнтам на прийомі, і знайомим. Будь-які зміни, які відбуваються в нашому організмі, вони говорять про те, що з організмом щось не так. Якщо це стосується нігтів, там, чи шкіри, чи волосся, звертайтесь, будь ласка, до лікаря-дерматолога. Якщо це стосується інших органів, звертайтесь до інших спеціалістів. Але не витрачайте коштів на те, куди не потрібно. Бо потім дуже шкода, коли пацієнти приходять і кажуть, от я вже потратив тисячу гривень, що мені тепер робити? Ну,
І якщо є варіант звернутися до подолога чи до дерматолога, до кого звертатися?
подолога такої професії не існує, так само точно, як трихолога не існує. Це все в лікарі-дерматовенерологи.
Я вам дуже дякую за це уточнення, дякую, що завітали до нас на ефір. І дякую за вашу роботу.
Дякую вам.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Сьогодні говорили про здоров'я нігтів, тож дбайте про їхнє здоров'я. І якщо дійсно бачите якісь зміни, чи у кольорі, чи у текстурі, не займайтеся самолікуванням. Про це ми говоримо у кожній програмі «Курс на здоров'я». Звертайтеся до фахівців.